Мені треба знати Короленка дев'ять.
Дев'ять.
Нижче.
Нижче, так, дякую, вибачте.
Та, та.
А от тепер тут вже не Короленка.
То вже бо Тараса Бобанича Хаммера вулиця.
О, написано. Тут раніше був російський культурний центр, але
Саме Тарас виступав ініціатором того і багато інших хлопців, що е, тут був будинок воїна, і тільки будинок воїна, е, тобто не якісь культурні центри російські і тому подібне.
хто ініціював е, саме цю вулицю, вулиця Короленка, вона така символічна, бо всі знали, у Львові всі знають, що на цій вулиці знаходиться Московська церква.
Московська церква, ми і тому і вибрали. Так, ініціатором була я і побратими, які проживають у Львові, Тараса безпосередньо, і ми тільки націлені були на цю вулицю і на ніщо більше, тому що символічно, що тут будинок воїна і відразу Московська церква, і ця церква не буде московською, тут буде українська тільки церква, тому що ну, це неприпустимо.
Ви так продовжили дерусифікацію України таким чином, деколонізацію.
Так, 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 так.
Ну, раніше тут був...
Саме ця, та, саме ця вулиця, вона якраз є е, таким початком того, що оцього в Україні не має бути.
Благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї.
Мені сказали, що буде вулиця. Ясно, що я не була проти, я хочу, щоб пам'ять про нього збереглася, щоб ця пам'ять була довга.
Угу.
А так ми можемо увіковічнити, вшанувати пам'ять. Так про нього може дізнатися більше людей. З дівчатами своїми гуляю тут.
Угу. А є тут улюблене місце е, на цій вулиці?
Дівчата. Улюблене місце. Трошки вище там є кав'ярня, там ми беремо каву, капучино і ходимо, гуляємо. Потім йдемо в гості до тата.
Угу.
Дівчата мою цю вулицю називають Татова. Вони не говорять вулиця Юрія Руфа, а Татова вулиця.
Тато. Ми проходимо біля пологового будинку, там, де я теж народила свого сина, ви, е, вам та, символічно, що вам був пологовий будинок на вулиці вашого чоловіка?
Дуже, дуже, що життя починається на цій вулиці для мене так, для мене це символічно. Будуть з'являтися дітки, які народилися в пологовому імені Юрія Руфа.
Вулиці.
Вулиці імені Юрія Руфа.
Юра не був водієм. Юра не водив авто, авто ми купували мені. І була в мене ідея, що на його день народження на сорок два роки хотіла йому майстер-клас, так сказати, абонемент з якимось толковим інструктором подарувати, щоб він навчив його водити, бо автошкола не завжди дає, зразу з'являється можливість водити, а якщо хороший інструктор, після нього можна зразу сісти за кермо. Тому була така в мене ідея.
А коли ви вирішили повертатися за кордону, що було останнім там краплею, що зрозуміло, що вже у Львові безпечніше?
Найперше, що хотілося, це щоб діти були в безпеці. А тоді, як Юри не стало, мені стало важко знаходитись далеко. Тут, як кажуть, вдома і стіни лікують, і якось вдома було сумно, але одночасно і затишніше. Не знаю, напевно, на підсвідомому рівні так здавалося, що тут я більше відчуваю присутність Юри.
Ірина Дадак, дружина загиблого добровольця, поета та громадського діяча Юрія Руфа. Щодня вона приходить до чоловіка на військовий личаківський цвинтар у Львові.
Юра був кавоманом, він любив пити каву, кілька разів в день її пив. І знаю, що до Юри часто приходять відвідувачі. Я часто зустрічаю тут друзів Юриних. Вони приносять каву, цукерки, книжки різних було тут.
Як один день.
Швидко тобі пройшов? А?
Ніби тягнувся, тягнувся, і як один день. Ну він ж для мене живий і все, живий і все. Я не можу, я не сприймаю те, що його нема.
Сьогодні Ірину тут зустрічає ще одна дружина воїна – Тараса Бобанича, більш відомого за позивним «Хаммер», командира другого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Сьогодні тут роковини з дня загибелі Тараса, могили Тараса та Юри поруч. Різниця в даті смерті – тиждень.
Зустрічаємося тут, в них, в гостях в церкві в гарнізоні.
Вам зараз е, простіше спілкуватися з тими, хто переживає таку саму втрату?
Вони розуміють те, що відчуваю я, а я розумію, що відчувають вони.
Тарасова могила була фактично на цьому полі одна з перших.
Так, так. Починалося звідси, ззаду ще було дві, дві чи одна, я не пам'ятаю, і ще була третій ряд, одна також чи дві могили. Я знала, що на Личакові там вже немає місця для, для поховання, по суті, тому е, тут вже був, була могила Руфа е, похованого, і Тарас знав Руфа теж від самого початку, від цього всього. Це були друзі вони, і Тарас написав е, такий пост: «Юра, Юра, не так все мало бути, не так». І через сім днів Тараса не стало. Я ходжу сюди поговорити зі своїм чоловіком, ну, крім того, що я розмовляю з ним кожен день вдома, тому що я відчуваю його більше вдома, чим тут. Але він дуже часто, просто його дуже часто не було вдома. А тут він просто вдома вже приїхав, і мені хочеться сюди прийти, запалити свічку, помолитися. Мені це місце асоціюється з таким спокоєм. Тут пташечки літають, весною дуже гарно, так спокійно, так якби Тарас любив. Так якби він вибрав це, це місце саме, де він має бути похований.
Так, це у вас кімната-склад.
Угу. Пригадую, коли ми сюди <laughs> переселилися, спочатку, так як я працюю вдома, це мало бути якби мій офіс, мій кабінет, але так сталося, що потихеньку-потихеньку став тут склад Юриної продукції. Є футболки, є прапори,
Угу. Євген Коновалець.
Коновалець.
О. Е.
Дух, що тіло рве до бою.
Наскільки відповідає це гасло в стилі Юри?
На всі сто відсотків.
Вас, його дух, який постійно рвав тіло до бою, він захоплював чи вам ускладнювало це життя як дружину, яка, напевно, хотіла, щоб чоловік постійно був поруч?
О, що я можу сказати, що Юри вдома було дуже мало. Він присвячував всього. Він десь, я могла, він, його цілий день не було вдома, і я вже там по світлинах з Фейсбуку могла знати, де він поїхав, що він. Часто було таке, що він не ділився, де він їде, де він має якісь лекції, де він має що читати. Тобто я вже дізнавалася про те, де він був і що він розказував з інформаційного простору.
Угу. А прапори зараз такі беруть куди?
В різні місця. І на передову також.
Чому для вас було важливо продовжити цю справу чоловіка з патріотичною продукцією?
Е, в Юри. Кожна Юрина ідея, я вважаю, що це як його дитина, і тому має право на життя. І не дає, якби, мені завжди здається, що якби я не можу змиритися з тим, що це все, що це крапка. Мені завжди здається, що настане момент, що він мені подякує за те, що ми це зробили.
А це робочий стіл Юрин, і зараз тут хтось працює?
Там, це робочий стіл, зараз тут працюю я. Нічого тут не змінилося, окрім фотографії нашої останньої.
А яка ваша? Може, що може підійти?
О, там, де ми прощаємося біля нашого будинку, двадцять четвертого лютого, пів дев'ятої ранку.
Угу.
Юра дуже любив робити селфі, він всюди знимкувався. І він каже, робимо селфі. Ну, якби я ще тоді не знала, що він зразу після цього він зайшов до хати, навіть не зібрався і пішов в військкомат. Ну і додому він вже більше не повернувся.
Ви проважали, чи ви паралельно теж їхали кудись?
Власне, проважав він у нас.
А, ви їхали до родичів за кордон.
Ну, попередньо ми мали їхати в село, але виїхали на об'їзну, там була пробка в ту сторону, а в сторону кордону було вільно. І ми вирішили поїхати на кордон.
Почнемо з того, що життя просто застигло. Воно не, не змінюється, воно стоїть на, на одній тій точці. восьме квітня, коли загинув мій Тарас. І просто воно не йде, воно зупинилося, завмерло, і все таке враження, що вчора було. Є обов'язки, які я повинна зараз робити перед своїм чоловіком. Я хочу, щоб його ім'я закарбувалося в історії. Я поставила перше завдання – це Герой України, який двадцять четвертого серпня даний моєму чоловікові.
А чому Хаммер?
Е, тому що від слова «молоток» він був міцний і він себе асоціював як молоток, е, тобто незламний і здатний щось викувати саме собою. Йому дали позивний, цей уже давно з ним був.
Ще до чотирнадцятого року.
Ще до чотирнадцятого року, так, у нього такий був уже позивний, коли ми зустрілися, познайомилися і почали зустрічатися. Нас познайомили його брат і моя подруга, які тоді на той момент зустрічалися. Ми однолітки, ми двоє з вісімдесят дев'ятого року народження. Тарас навчався на юриста, а я філолог. Що він дав свій телефон і сказав, щоб я писала йому код доступу.
Який код до А.
Ну, мій номер телефону. Тобто, Сюди ходили саме тоді, коли ми мали час на це. Ми ходили сюди білочок годувати, качечок годувати. Всі собаки на районі мого Тараса любили, всі котики, всі собаки. В нас є ще його улюблениця, це є щур, Кузя, яку нам подарували наші друзі. І після того, як Тарас пішов на війну, я взяла ще двох щуриків. Він, правда, тільки їх бачив по відеозв'язку і по фотографіях, то що я, але просив, щоб я не пускала її, нашу дівчинку, до них, тому що щоб вони її не ображали. Стиль життя в Тараса мого був – це жертовність іншим і не тільки те, що він поїхав на війну і регулярно був на ротаціях з дві тисячі чотирнадцятого року, а це те, що він, по суті, відмовився від свого, від е, сімейного. І я це прекрасно знала, що він ніколи не зможе бути такою приземленою сімейною людиною і всякими способами намагалася його підтримати в цьому, тому що це дуже важливо для чоловіка, для будь-якої людини бути підтриманим. Не кожен може бути націоналістом, і це не кожному дано. Просто це така своєрідна як присвята Україні, тому що це як відмова від, від такого приземленого більше. Націоналізм – це більше, чим ідея, насправді. Націоналізм – це стиль життя, націоналізм – це душа.
Це, що ми перевидали «Час революції». Відлуння свинцевих громовиць ми не видавали. «Голос крові» – це перша е, збірка. Спільно тут було шість авторів.
Скільки загалом збірок Юрія?
Дев'ять.
А у вас є улюблений вірш?
Є. Взагалі в мене улюблених віршів є багато, чесно.
Юрія.
Та. І в мене навіть є такі вірші, які я е, читаю, я ніби от згадую, що він там, Іра, я написав вірш, а ну послухай. І я його от не пам'ятала, не пам'ятала, тоді як перечитаю той вірш, я собі одразу згадую навіть, як він стояв, як він читав, з якою він інтонацією це читав. Спинися та прислухайся, приблудо, ця мова меч для тих, хто йде з мечем. Вертайся у своє болотисте нікуди, тебе ніхто сюди не кликав калачем. Яке ти маєш право тут сичати про те, що ущемляють твій язик? Прийшовши гостем до чужої хати, свої права торочити ти звик. Підступна погань, угорфінський послід, паршивий пес, заблудший в ліпіхах. Не будеш ти ділити мою землю видінням іного язика.
А звідки, Юри, це з виховання, чи це вже середовище якесь у Львові, там, з навчанням, от така, як зараз <laughs> кажуть, русофобія вже нормальне на слово, раніше було негарне. Тобто оця нелюбов, розуміння ролі Росії в проблемах України.
Е, Юрина мама говорить, що він виховував їх. Він зацікавився е, темою ідентифікації, як себе відчути українцем. І Юра завжди вважав, що мова – це основне. Були думки до Всесвіту, чому так? Ем, було до самої себе, що я могла зробити, а не зробила, чи щось від мене залежало.
Невіра в Бога не з'являлась, чи це дуже інтимна тема?
Ні, не інтимно. Питання, чи він є, дотепер відкрите. Як я, ну, напевно, він є. Але чому, за що, можливо, колись будуть відповіді на ці запитання.
Ви поки не знайшли для себе.
М-м, не знайшла. Я надіялась до останнього, і навіть в той день, коли ми ховали Юру, мені здавалося, що це не з нами. Та й дотепер так здається, що це не з нами, що це може колись все закінчиться. Мене особисто болить те, що мене бояться. Бояться зі мною говорити, бояться зі мною спілкуватися. Ну, по відчуттях, я не знаю, чи воно таке насправді.
Щоб вам гірше не зробити, щоб...
Бо, та, тип, напевно, наше суспільство також, ми ж ніколи не були, не мали таких втрат великих. І я думаю, що людям теж важко, вони не знають, про що з тобою поговорити. Я і сама не знаю, про що можна говорити. Чітко розумію, що мене підтримують такі люди, які так само втратили, як і я. Мене там розуміють.
Вам зараз легше спілкуватися і підтримати контакт з тими, хто теж втратив війну.
Переживає втрату і розуміє всі почуття, що відчуваєш ти. Є багато людей, які, які підтримують. Юра по собі лишив дуже багато тих людей, які є зараз підтримкою, опорою. Може, я донечці прочитаю вірш. Спинись на мить, дай зазирнути в очі, невинні чисті, мов гірський кришталь. Ти швидко так ростеш, і ті безсонні ночі відходять в небуття. Спинись на мить, дозволь тебе, дитинко, обійняти. Ну, він там для донечки.
Ага.
То, власне, він його писав на відпочинку.
Угу.
Мені дуже подобалось, що він мені читав свої вірші, ще він мені читав казки. Ну, казала, тату, тату, куди ти йдеш, то він мені не відповідав. Ну, тільки сказав, що він сказав, що я йду вбивати москалів. Не хочуть нашу територію забрати, але ми їх вбиваємо вже тут потроху, щоб менше їх стало.
Прокинувся і почалося те, до чого насправді ми всі давно були готові. Я буду мати за честь лупашити русню пліч-о-пліч з кожним з вас. Слава Україні! Не панікуйте, будь ласка. Це великий історичний шанс для нас.
Чи ви сприймаєте це так само, як Юрій сприймав, що це дуже великий для нас історичний шанс, війна, яка зараз триває, на жаль, досі?
Це справді великий історичний шанс для нас, і ми платимо дуже високу ціну. Я вірю в те, що Україна переможе. Я вірю в те, що ті жертви, які понесли ми, вони не будуть даремні. Я на це розраховую.
Він свято вірив, і я свято вірю в те, що Україна буде, і вона буде незалежна, самостійна, і в скла-, і в складі України точно не буде москалів. Щоб лишатися українцями, щоб лишатися вільними людьми, а ми вільні люди, ми повинні боротися, боротися до останнього.
А що ви сказали рідним, коли, е, можливо, які вже втратили близьких, але не можуть змиритися і не розуміють, за що?
Ви повинні жити, ви повинні виховувати покоління, навіть якщо у вас немає дітей. Тому що ми, тільки ми, маємо жити на цій землі. Подумайте про те, що би сказали вам ваші втрачені рідні. Вони би, хіба би вони вам дозволили здатися? Ви повинні жити, історію продовжувати і виховувати покоління.
Угу.
Ніхто ніколи не змириться з тим, що немає людини. Воно завжди буде в вашому серці, ця людина. Завжди залишиться рана. Ні, ніхто ніколи не змириться з тим. Але з тою біллю ви навчитеся жити. На цьому життя земне не закінчується, як на мене. І вони з небес дивляться на нас. Саме вони.
Знаєте, якщо
Що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, покори, каяття, народе мій. До тебе я ще верну і в смерті повернуся до життя. Василь Стус.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.